Жорстоко убив подружжя волинських підприємців і тепер сидітиме за ґратами. За страшний злочин жителя Київщини засудили до п'ятнадцяти років ув'язнення. Таку інформацію повідомляє Київська обласна прокуратура. Трагедія сталася цьогоріч у січні у місті Васильків. Подружжя волинських підприємців привезло дерев'яні дошки у цех із виготовлення меблів. Далі між ними і засудженим виникла сварка через несвоєчасний розрахунок за попереднє замовлення. Слово за слово і сталося вбивство.
У ході суперечки засуджений схопив молоток і вдарив ним по голові опонента. Після цього він взяв ніж та завдав ще декілька ударів в область тулуба потерпілого, який від отриманих травм помер. Далі засуджений вийшов на вулицю, підійшов до автомобіля підприємців, відкрив передні пасажирські двері та завдав сім колото-різаних ран дружині вбитого, яка вийшла перечекати сварку поза межами приміщення. Після цього чоловік переніс тіло вбитого до автомобіля та перегнав транспортний засіб з тілами на іншу вулицю населеного пункту, де його залишив.